Вітаю! В даному відео ми розглянемо функціональність проміжного збереження даних через форми задач та можливість повернутися до раніше збережених даних у бізнес-процесі в кабінеті отримувача послуг. Заходимо до кабінету, авторизуємось через КЕП. У нас є тестовий бізнес-процес проміжного збереження даних. Відкриваємо бізнес-процес. Бачимо нашу першу форму. Заповнюємо тестові дані. Бачимо, що у нас є для заповнення обов'язкові поля. Кнопка «Далі» неактивна, якщо не заповнити всі обов'язкові поля з зірочкою. Справа на сайдбарі ми бачимо кнопку проміжного збереження даних. Вона активна, але ми бачимо, що нам треба заповнити всі поля. Обираємо файл. Можемо перейти на наступну форму, можемо на цій формі зберегти внесені дані. Бачимо, що дані успішно збережено. Можемо перейти далі. Можемо повернутися на першу форму, зробити якісь виправлення. Якщо ми повернемось до замовлених послуг, ми бачимо, що наш бізнес-процес вважається незавершеним і є активною кнопка «Продовжити». Хочу наголосити про те, що форма проміжного збереження даних, кнопка «Зберегти дані» не відображається на підписуючій формі задач та на стартовій формі. Також ми можемо перевірити цю задачу з іншого браузера. Заходимо до кабінету, авторизуємось під тим же ключем. Перевіримо, чи відображається наша задача.
Обираємо Мої послуги. Бачимо, що в замовлених послугах у нас послуга проміжного збереження даних при внесенні. Можемо відкрити, подивитись, що попередні дані, які ми заповнили і зберегли у проміжному сховищі, відображаються. Можемо перейти на другу форму, внести дані і пройти наш бізнес-процес до кінця. Дана функціональність допомагає при заповненні великих форм, тобто наш користувач може завжди повернутись до форми, яку він заповнював якісь дані, не втрачаючи ці дані. Дякую за увагу.